Борис Пісторіус заявив, що Росія погрожує не тільки Україні, але й Молдові, Грузії та всьому Північноатлантичному альянсу. За його словами, жорстока війна Росії проти України порушує міжнародне право і є посяганням на мир у Європі та в усьому світі. Він зауважив, що Росія давно перейшла на військову економіку і продовжує озброюватися, а країнам Заходу не варто вірити у те, що Путін зупиниться на біля кордонів України. Тож мають вони продовжувати підтримувати Київ. Сполучені Штати Америки тим часом сказали, що не планують відправляти своїх військових інструкторів до України. Це заява радника президента С Ш А із національної безпеки Джейка Саллівана. За його словами, нашій країні потрібно більше систем протиповітряної оборони, над чим наразі і працює Вашингтон, і також Зе Ес У потребують постійного потоку зброї, який їм надаватимуть С Ш А. Нагадаю, двадцять шостого лютого президент Франції Еммануель Макрон вперше допустив можливість відправлення західних військ в Україну.